Благодаттю вже спасені і все ще спасаємось. Євангеліє від Івана в 20:31. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Уявіть, що ви потрапили в страшну бурю на морі. Вітер здійняв хвилі, і вам здається, що ось-ось ви потонете. Ви боретеся, але сили виснажуються, і ви вже не знаєте, як зберегти життя. І ось, раптом, в тумані з'являється рука, що простягається до вас. Це Ісус! Він вийшов до вас, щоб витягнути з бурхливих вод. Ви хапаєте Його руку і відчуваєте, як всі тягарі світу зникають. Він рятує вас, ви спасені. Але, хоча ви вже врятовані, буря не припинилася, ви все ще перебуваєте в цьому світі, де є випробування, де потрібно стояти в вірі, боротися з труднощами і покладатися на Ісуса, щоб йти далі. Спасіння – це не просто момент, коли Ісус витягнув вас із води, а процес, що триває, поки ви не досягнете справжньої безпеки, миру та спокою. Це подорож, у якій Він не лише визволив вас із бурі, але й веде далі, допомагаючи рости у вірі. Ви вже врятовані, але дорога ще не завершена. Спасіння – це повернення до Бога, відновлення єдності та спілкування з Ним, як із люблячим батьком, щоб наше серце не противилося Його волі, а радісно виконувало її, як це було задумано від початку творіння. Від чого і для чого ми були спасені? Бог спас людину від гріха. Кожен із нас був занурений у гріх, але Ісус через свою жертву на хресті забрав наші гріхи. Спасіння – це прощення, яке дає нам можливість почати знову. Перше послання Іоанна 1:9. Якщо ми сповідуємо наші гріхи, Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від всякої неправди. Від духовної смерті. Ми були мертві духовно, відокремлені від Бога. Але Ісус дав нам нове життя, через яке ми можемо жити в єдності з Ним. Послання до Ефесян 2:1-3. «І вас, що були мертві через ваші провини й гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, за князем, який панує в повітрі, і духа, що нині діє в синах спротиву. Між ними і всі ми жили колись у хтивостях нашого тіла, чинячи волю тіла й думок, і були з природи дітьми гніву, як і інші». Від влади сатани. До того, як прийшли до Ісуса, ми були під впливом злих сил. Він звільнив нас, щоб ми могли жити в свободі, яка приходить тільки через Нього. Послання до Колосян 1:13. Він врятував нас від влади темряви і переніс у царство свого улюбленого Сина.
Від вічної загибелі. Без Ісуса наше життя мало б трагічний кінець, але Він дає нам обітницю вічного життя з Богом. Євангеліє від Іоанна 3:16. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Для чого ми були спасені? Для відновлення стосунків з Богом. Спасіння дає нам можливість бути з Богом, мати стосунки з Ним. Він стає нашим батьком, а ми – Його дітьми. Друге послання до Коринтян 5:18. А все це від Бога, який примирив нас із собою через Ісуса Христа. Також для змін у житті спасіння – це не лише прощення, але й внутрішня трансформація. Бог дає нам нове серце, нову природу, щоб ми могли жити так, як хоче Він. Друге послання до Коринтян 5:17. Хто в Христі, той нове створіння, старе минуло, ось все стало новим. Для служіння і свідчення. Тепер, коли ви спасені, ваше життя повинно відображати Божу любов і бути світлом для інших. Ви покликані свідчити про це спасіння. Євангеліє від Матвія 5, 14, 16. Ви світло світу. Нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли вашого Отця Небесного. Для вічного життя. Найголовніше, спасіння дає нам обітницю вічного життя з Богом в Його царстві. Це не кінець, а новий початок. Євангеліє від Іоанна, 2 глава, 3 вірш. «Я йду приготувати місце для вас. Знову прийду і возьму вас до себе, щоб ви були там, де я». Отже, спасіння – це безцінний дар від Бога. У Христі ми вже звільнені від гріха, смерті, владики сатани та вічної загибелі. Але водночас спасіння – це подорож, процес, у якому ми крок за кроком прямуємо до його повноти. Ця дорога вимагає нашої участі. Ми покликані слідувати за Христом, рости у вірі і жити згідно з Його волею. Але ми не йдемо самі. Святий Дух веде нас, змінює наше серце і зміцнює у вірності, довершуючи в нас Боже спасіння. Найголовніше, ми маємо непохитну впевненість. Послання до Филип'ян 1:6. Той, хто почав у нас добре діло, неодмінно завершить його. Бог не залишає нас на півдорозі. Він сам нас доводить до кінця, і через дію Святого Духа ми досягнемо вічного життя з Ним. Тож покладаємося на Бога, зростаймо у вірі та радіймо в надії, бо наше спасіння – це не лише початок, а й вірне завершення в Божих руках.